Ось уже 2 роки, як ми проживаємо в Америці, і першим нашим таким довгостроковим житлом стали апартаменти у building у під назвою Seaview. Тепер ми живемо як ніби в американському будинку справжньому. Кажуть, коли ти дорослішаєш, тебе більше до землі тягне. От нас уже тягнуло жити в будинку на $100 дорожче, ніж наші апартаменти. Так, деякі речі ми вивозимо самостійно нашим пікапом, але завтра ми орендуємо здоровенний truck. З вами Дивні люди, і сьогодні у нас, знаєте, як то кажуть, є новосілля, у нас старосілля. Він уже набухався.
Ні, я взагалі не вживаю алкоголю.
Олег вміє піднавалити.
Олег вміє дати піздюлей.
<laughs> Відео закінчуємо, а завтра ми вже будемо переїжджати.
Завтра продовжимо.
Так що не перемикайтесь. Так, другий день, як ми збираємо речі, їх стає все більше, але при цьому якось все одно речі є. <laughs> Коти у нас не сплять уже 2 дні. Я за них переживаю, бо вони повинні більше спати, в них психопати ходять. На все дивляться, їм все інтересно, переживають. І не сплять. І отакі, як зомбі, ходять. Томчик, ти будеш спатки? Ти вже ліг? Це я його вклала, бо він ходив кругом мене, дивився, як я коробку збираю. Я його поклала в гамак, і він приліг. Щоб Джона вкласти, щоб вони поспали трошки, бо вас сьогодні чекає веселий вечір, коти. Далі.
Да.
В Олега алергія почалась на пилюку, бо він розібрав свій комп'ютер. Із комп'ютера висипався кілограм пилі, і тепер Олег пшикає, бо він не може дихати.
Мені зразу легше стає, що.
Я ж казала тобі.
Тут просто подивись, скільки з нього сипеться, я тупо не можу його дочистити.
Подивіться, яка пилюка.
Це мінуси, типу, коли в тебе комп знаходиться в зоні, там, де ти працюєш, ти живеш. Ну, і так пилі багато збирається, а від тальку, від волос його ще більше.
Майже з самого ранку до нас прийшов допомагати Олега студент Женя, з яким ми вже вас знайомили в попередньому відео. І, якщо чесно, ми дуже вдячні тому, що він прийшов, хоча Олег не просив ніякої допомоги, і Женя, грубо кажучи, сам напросився нам допомагати. Ми йому дуже за це вдячні, тому що ми реально не розрахували своїх сил. Я не уявляю, як би ми з Олегом таскали це все вдвох. Приїхали орендувати truck. Тут ти таки приходиш і обираєш, який розмір тобі треба. От, ми вирішили взяти 20, але нам сказали, що їх нема, походу. 15 тільки. А цей 26 вже завеликий. Коротше, будемо зараз дивитись. І тут ще можна купити коробки зразу. Тут, типа, все для переїзду.
Maybe 2 hours, maybe 4 hours.
Скотч, все, що хочеш. Грузчик.
I hope, maybe.
<laughs> Дивіться, тут навіть є такі пакетики, щоб свій матрас, типа, одіти.
Понял, только я не понимаю, как его.
І по розмірам King, Queen. Коротше, тут все для переїзду. От в Америці наскільки популярні переїзди, що типу тут от такі цілі магазинчики для переїзду разом з траками, які ти можеш орендувати.
Прям дуже зручно. Взяти правильний розмір траку – це було, мабуть, основним, тому що нам було необхідно в нього помістити всі речі, по-перше, а по-друге, він не повинен був надто бути високим для того, щоб проїхати на наш паркінг. Окрім хлопців, які нам допомагали, ми також були дуже вдячні ось таким тележкам. В Америці це дуже популярна тема, і ми, коли приїхали, також одразу собі купили, і в нас їх аж дві. Це дуже зручно, коли ти закупився, і для того, щоб нанести ті всі покупки додому з паркінгу, ти їх кладеш в тележку і везеш. Так само ми, коли йдемо на вейкборд, їх використовуємо або на пляж. І в американців це нічого дивного, для них це цілком нормальна тема, і навпаки, ти дивний, якщо ти носиш все в руках, а не возиш у тележці. Також при переїзді, або якщо вам навіть просто потрібно занести покупки, наш building надає ось такі тележки, на які зараз їде Женя. Та й коротше, десь так цілий день ми носили взад-вперед ті речі. Також посеред дня до нас прийшов допомогти і ще один Олега студент, якого звати Саша. Ви також його бачили інтерв'ю, це якраз той, що не набухався. До нас прийшла допомога. Допомога трохи з будуна, да?
Ну трошки, да.
Трошки.
Але то нічого.
Нам треба руки
Конечно, сильні.
Почти половину уже заняли.
сильні. Отака обстановочка. Кошмар. Подивіться на пол. Це мене чекає уборочка. Ми вже це зробимо в інший день. Сьогодні ми просто перевеземо речі, бо в нас тут просто дурдом. Да, Джон? Джон вообще в шоці. Ось така історія.
12, больше 12. 3700. 3700. Ну, 9, 10.
Якщо чесно, то ми в шоці, скільки речей нажили за ці 2 роки в Америці. В Києві з нами за 10 років такого не трапилось. Я думаю, тому що там здають квартири уже з меблями, відповідно, тобі нічого такого габаритного купувати не потрібно. А в Америці ми вже як приїхали, ми знали, що ми пустимо тут корні, що ми тут надовго, і ми вирішили купувати все, що потрібно, все, що необхідно, і не відмовляти в затишку і комфорті, бо все-таки знали, що залишимось тут реально надовго і змінювати країну не збираємось. В якийсь момент ми зрозуміли, що наш трак уже закінчується, а речі, власне, ні. Подивіться, що скільки всього: величезний телевізор, стіл, диван, також величезний матрас king size, і ми просто вже не уявляли, як ми це розмістимо, тому що, окрім цього, ще було купа коробок наверху. Фінальний штрих. Я до цих пір, якщо чесно, не розумію, як хлопці то все вмістили, і так, що навіть і телевізор, і дзеркало не розбили, все добре, і ще й матрас засунули. До нас іще помічники приїхали, да? Комарі кусають. Я вже бачу, як ми його відкриваємо, і він випадає. Коробки от не помістилися в трак, ми їх в машину ще грузимо. І ще вдома лишилось пару стульчиків, там щось таке. Коротше, прям сложно було.
Так, все, ми привезли котів, от уже біля дому. Коти в шоці, Джон кричав все время. А Тому вроді би прикольно, йому цікаво. Счастлива обладательница двоих прицепов. Ти відкрив хату?
А, давай. Да, я забыл, давай.
Идем.
Візьми.
Дай ключ. Коти, ви готові? Скажите мяу, если вы готовы, дети. Я би сразу наверх випустила, бо тут зараз буде кіпіш. Оп. Ідемо котів запускати. Тільки дуже тихесенько.
Куда?
Я не знаю, кудись вони можуть сховатися, де і шкаф. Можна кудись туди, де гардеробна. Опа! Привіт! Джон, Том, у вас нова хата. Це вони ще ступеньки не бачать. Опа. Котусери. Опа, сюди. Будете тут ховатись? Ми їх спеціально сюди завели, бо тут є гардеробна, то вони можуть сховатися. Та! Давай ми йому переноску поставимо на всякий случай, якщо він захоче сховатися, знаєш?
Да.
Джончик, ти якщо захочеш, можеш тут заховатися. Все. Ми продовжуємо тягати матраси. Да, клейонка офігенська.
Засрали просто.
Розбирати трак було набагато швидше, аніж загружати, тому що не потрібно було вже блукати довгими коридорами і підніматись, спускатись на восьмий поверх.
Я понял, что мы только что переехали. И мне нравится. Очень.
І тепер нас чекає розборка.
Том, тебя ждет разборка.
Том, давай вбирай, сидиш в бок лежиш. Закінчили ми це все пізно ввечері і навіть не встигли нагодувати або пригостити тих, хто нам допомагав. Ми замовили в ресторані їжу, яка була, але чомусь їхнє меню було неповноцінним і могли ми заказати дуже мало позицій, тому перекусили чим могли. І, власне, вже коли розставимо всі речі, докупимо необхідне, зробимо повноцінне новосілля і обов'язково їх ще нагодуємо.
Так, у нас 11 вечора, гості вже розійшлись, і ми приїхали залишити наш truck U-Haul. Приїхали сюди до них в офіс, от Олег якраз під'їжджає. Truck можна залишити на зручній локації U-Haul. Потрібно обов'язково його заправити до повного, а ключик закинути в ось такий ящичок, який перенаправляє його прямо в їхній офіс. І навіть якщо ти пізно закінчуєш, все окей. А тепер, дорогі глядачі, нарешті настав той момент, коли ми покажемо вам room-tour, тому що ми показували вам різні таунхауси, але, власне, цей, який ми обрали, ми не показували. Тут доволі великий living, який поділяється на дві частини. Його можна облаштувати якось під кухню повністю, зробити таку невелику їдальню і під вітальню. Є гостьовий туалет на першому поверсі, багато різних кладовок, багато шкафчиків, вихід в гараж. Нарешті в цьому умивальнику у нас є та така м'ясорубка, чи як то називається, яка перерубує всі органічні залишки. Двір, про який ми так мріяли, тут є таке крильце навіть з дахом, тому що це є не у всіх таунхаусах в цьому ком'юніті. Нам повезло, ми можемо сховатися від дощу або від сонця. Уникнути ковроліну нам так і не вдалося. В цьому ком'юніті абсолютно всі таунхауси устелені ковроліном на другому поверсі та сходах. Просто будемо сподіватися, що якщо Джон буде ригати, то буде це робити на першому поверсі. Тут у нас є ось такий незрозумілий простір, я реально не розумію, що там можна придумати. В цій кімнаті ми вирішили зробити спальню, тому що вона така сама нецікава, непримітна і ніхто й не хотів брати під офіс. А в спальні ми виключно спимо і витрачати кімнату на спання якусь класну ми не захотіли. В цій кімнаті я розташувала свій офіс, тому що мені дуже подобається це велике вікно, подобається вигляд з вікна, коли ти сидиш і бачиш, хто там до тебе заходить, хто де ходить і взагалі що відбувається перед будинком. Це тепер моя ванна, мені вона, якщо чесно, не дуже подобається, тому що, ну, могли би хоча б такі стекляну завіску поставити, а не клійонку. Як бачите, у нас тепер навіть є така собі пральна кімната, де стоїть виключно машинка і сушилка. Ось цю кімнату ми вирішили віддати Олегу під офіс. Тут повинна була бути спільна спальня, але оскільки ми не хочемо таку кімнату витрачати під спальню, а Олегу потрібно багато простору, ми вирішили, що це буде його кімната. І ледь не забула вам показати саме головне – перші кроки наших котів по сходам. Вони реально їх боялися, для них це щось нове, вони ніколи в житті не ходили по сходам і думали, що це якась прірва. Томас, ідемо.
Прийшов?
Привіт! Вау! Ти такий сміливий, глянь! Джон боїться, а ти не боїшся, бачиш? Перші кроки нашого старшого містера Джона вдалося засняти лише такі, тому що переїзди йому даються значно важче, ніж Тому, він дуже переживає, нервує і ось так весь час ховається. Вау! Я перший раз Піднявся. Перший раз піднявся по ступенькам. Зараз коти носяться по цим сходам, як ті коні, вони на них б'ються, точать кіхті, скакають по стінам, і все у них добре, тому за Джона можете не переживати. Перша ніч в новому домі видалась для мене не дуже, тому що я на емоціях взагалі не могла спати, хоча було все доволі комфортно. Одразу прокинувшись, ми погнали в магазин, тому що нам треба було срочно докупити все, щоб створити максимальний затишок. Пусти Олега в магазин, там каже.
Олега не можна пускати в такі магазини, розумієте?
Вже взяли пилісос для ковроліна, бо там у нас дуже багато ковроліна, плюс коти. Ми взяли зразу він з відпарювачем, там з водою, з усім, чим треба. Керхер взяли, щоб машину мити, всякі лампочки, гірлянди на вулицю. Що ми ще взяли?
Отпарюватель ще хотіли взяти, але закажемо в інтернеті, бо вони тут закінчились.
Шланг взяли, щоб на задньому дворіку був душ.
Да.
Бачите, як добре, що в нас така машина пікап. Вона реально себе оправдує.
Це для людей, які питають, навіщо вам пікап треба.
Да, у нас він все время чимось загружений.
О, до фула прийшов.
Як не стульчики пляжні, так доски, вейкборди, ще щось вічно возимо.
Та ні, ми дійсно його використовуємо на...
Ми такі цигани трохи, як ви бачите. За 2 роки, подивіться, повна хата, блін, єлі перевезли.
І ще купляємо.
І ще купляємо, бо нам мало.
Бо ми не хочемо звідси їхати, ми типу корні пускаємо.
Ми, да.
<laughs>
Купили одразу ось таку ледовську стрічку, тому що ці сходи нам здавались такими трохи угрюмими, і щоб трохи їх розвеселити, ми придумали таку підсвітку. Я облаштовувала свою ванну, якщо чесно, навіть коли я її облаштувала, вона стала цілком затишною, я думала, буде гірше. А мій офіс мені одразу здався супер затишним, здається, туди навіть меблі не треба, просто сама по собі така затишна кімната. Так, перший раз випускаємо котів в дворик, вони ще не бачили.
Джон, смотри, куди можна йти.
Джон біжить. Вау! Типа не вірить в таке чудо. Вау! Опа! <laughs> Том! Ти вспомнив, да? Коти були дуже щасливими, але й не менш переляканими. І з радості вони їли дуже багато трави, тому що для них трава – це типу розкіш. Ми завжди їм приносили лише маленький такий кусочок пророщеної трави, і для них це типу прям вау, чудо. Вони не могли нарадітись, дуже багато її їли. І перші дні вони нею какали, нею ригали, і так повторювалось декілька разів. Також ми одразу купили шланг для того, щоб поливати траву, кущі і обов'язково себе, коли загораєш. Також повісили такі жовті лампочки у дворі. Я дуже люблю, вони таку атмосферу задають класно і затишно. І зараз покажемо відео, як це виглядає ввечері. Том! Так тепер Том буде гуляти під лампочками вечірніми.
Блін, як жирно з лампочкою.
Скажи.
Блін, такі вообще.
Такий уютний сразу тепер.
А ще тут кріселки кинути, та ти що?
Та ти що? Можна буде тоді все-таки по кругу спокійно бігти.
Це буде просто. Дворик начебто й невеликий, але ми цілком зможемо поставити тут все, що ми хочемо, а хочемо ми не так багато. Головне, що він такий захищений, в нього класний такий забор, через який не втечуть наші коти. І я думаю, навіть якщо ми все виставимо, місце для моїх тренувань все одно залишиться. Не дивлячись на те, що нам не хотілося взагалі виходити з дому на другий день нашого перебування, хотілося весь час проводити там, нам довелось поїхати на стару квартиру, забрати ще деякі речі і все поприбирати. Коли ви здаєте квартиру, до вас приходить ось такий інспектор, який перевіряє, чи ви нічого не зламали, перевіряє абсолютно кожну шухлядку, кожен вмикач, все-все-все. У нас все виявилось добре, ніяких питань не було, і тому з чистою совістю ми звідти поїхали. Поїхали в наш новий дім, щоб продовжити розбирати ті всі завали. Так, ми побачили в вікно, що наші сусіди повиставляли мусорні баки. Це значить, що будуть завтра забирати мусор. Вот, і ми теж вивозимо свої мусорні баки. Це наш перший раз. Як в настоящих американських фільмах ми вивозимо мусорні баки. Робимо тут кіпіш, бо вже всі полягали спати, а ми такі: о, мусорні баки треба вивезти. От бачите, вони так вдень не стоять, всі їх ховають в себе в гаражах. І так вони їх вивозять. О, там у нас Hard Rock готель, там сьогодні, бачите, якийсь концерт. Коли є така струя, значить, що там є концерт. Дуже прикольно. Тупо американський фільм. Зранку ми з такою дитячою цікавістю спостерігали, як сміттєвоз забирає ці баки, як він їх витрушує, як це все відбувається, тому що, я ж кажу, ми ніколи не <laughs> жили в частному будинку, і нам це все було цікавим. Але виявилось, що в цей день, це була середа, сміттєвоз забирає тільки органічне сміття, тобто він забирає тільки ось ці зелені контейнери, а голубі навіть не чіпає. І ось цю штуку, що ми винесли від качелі викинути, він також не забрав, тому що це був день органічного сміття. Ми навіть не знали, що в Америці переробляють. Я вже була розчарувалась, думала, що це тільки в Європі переробляють, а в Америці всім все одно. Але виявилось, що ні, це тільки в нашому білдингу все скидується в одну кучу, а в частних будинках сміття сортується. Потім поїхали на пошту змінювати адресу, адже в Америці це прям супер важливо, тому що ти отримуєш постійно якісь посилки, бо замовляєш щось, також отримуєш купу листів із різних банків і ще звідкись, і в день ти можеш отримувати там по 3-4 листи, і важливо, щоб вони все-таки тобі надходили. В цей день в Олега проходило заняття на курсі «Барбер з нуля», оскільки ми ще не відкрили свій барбершоп, то Олег проводить ці заняття вдома. Тож дуже зручно, що в нас такий великий living, і одну з його частин ми змогли виділити під барберські заняття. І, власне, перед вами Можливо, майбутні барбери нашої команди барбершопу Homies Hub. Поки в Олега проходило навчання, я в ось таких умовах монтувала вам попереднє <laughs> відео. Мені приїхав мій стіл, який я замовила на Амазоні, але скласти його сама не могла. Тому я просто взяла від нього цю верхню доску, поклала на своє крісло і полетіли. Під час монтажу був помічений ось такий нереально красивий захід сонця прямо з вікна моєї кімнати. Я, власне, про це знала, що сонце буде сідати саме там, і тому мій вибір впав на неї. По завершенню заняття Олег склав мені стіл, а я в цей час сиділа, обирала і замовляла до нього стільчик. В цілому вже з перших днів ми змогли облаштувати затишок і почувати себе як вдома. Але єдиний момент, у нас постійно були якісь проблеми з оплатою води, світла, тому що потрібно було перенести аккаунти з попередньої квартири. Це все робиться на англійській мові в підтримці, а також важливий момент, що це тільки побудовані таунхауси, і в них всюди зазначені різні адреси. І через це ми, власне, не могли виконати все вчасно, і в один день у нас просто вимкнули світло. На допомогу нам прийшов орендодавець, він сам живе у Нью-Йорку, але має у Флориді декілька об'єктів нерухомості, і в цей період він якраз їх здавав, тому приїхав все проконтролювати. То він нам трохи допоміг. Але все одно більшість питань Олег вирішував сам, і, якщо чесно, це прям супер складно, тому що все на англійській мові, тобі потрібно диктувати своє ім'я, фамілію, імейли, ніде не помилитись. Все повинно бути чітко, запам'ятати всі паролі, все зробити, знайти де і як, а сайти їхні лагають. Коротше, це ще той квест. Тут я збираю свій новий стільчик для свого нового робочого столу. Дуже приємно, якщо чесно, мати таке все нове і красиве. І дуже зручно, що посилки тепер нам приносять прямо під двері. Це і зручно, і трохи стрьомно, тому що будь-хто їх може взяти. Добре, що в нас закрите ком'юніті, і в цілому тут не поширена така практика, що крадуть посилки, але один випадок у нас вже трапився. Коротше, замовили ми на Амазоні лежак для того, щоб загорати у нашому дворі. І цей лежак нам не приходив. І тут ми такі з Олегом гуляємо у нас в ком'юніті і бачимо, в одному з таунхаусів стоїть у дворі такий самий лежак. І я ще така пошутила, кажу: от дивись, наш лежак нам не приходить, а у них такий самий. Може, це у них наш лежак, давай його вкрадемо. І ми пошутили, посміялись і пішли собі далі. В один день Олегу приходить смс з Амазону з фотографією, що цей лежак дійсно був доставлений під наші двері. Але ми дивимося, то не наші двері, там збоку такий дерев'яний забор і коло дверей розташовані відра і швабри. У нас такого немає. Тож ми таки приїхали з роботи і вирішили подивитися, де знаходиться такий таунхаус, коло якого стоїть відро і швабра. Так, ми проводимо розслідування. Амазон скинув фотку, що наші посилки були доставлені сюди, але це не наш вхід. Ми вичислили, де це, да?
Угу.
Тут є теж, вон там от у них стоять такі відра і заборчик збоку, бо в нас такого заборчика немає. Вот так, да? Красні швабри, прямо як на фотографії.
Да, это она.
Тобто ці люди, скоріш всього, забрали нашу посилку, але нам про це не говорять. І ми зараз підемо, обійдемо ще ззаді.
Да, это они.
Ідемо, підемо в двор, подивимося, чи там лежить наш лежак. Крав.
Ну да, это он.
О, дивіться, в них наш лежак в дворі стоїть, який ми заказали.
Это они.
Просто, щоб ви знали, які людішки сусіди.
Hello, my name is Oleg.
Hi.
We're waiting maybe 7 days delivery, and we saw in your backyard our delivery, and it's our package with green color. It's a chair road stay in the backyard.
Yeah, I don't know for who is it, but it's here. I don't know how to find you.
Yeah, but
Та й, коротше, забрали ми свій лежак за 50 баксів, щоб ви розуміли, ціна цих будинків біля мільйону доларів. Тобто, якщо вони купили цей таунхаус, вони заплатили біля мільйону, якщо вони його орендують, то в них по-любому він дорожчий, ніж у нас, він десь коштує, ну, як мінімум 4 тисячі доларів на місяць.
просто в шоці від того, що просто, ну, які люди тихо собі взяли, кажуть, там нічого не бачили, що, ну, всі в Америці викупають, що на кожній посилці там йде твій номер, твій емейл, там йде твія адреса, там написано, типу, номер наших апартаментів.
Угу.
Ну, вони 100% взяли, передивилися декілька разів, і вони чітко розуміли і бачили, що тут є такий номер будинку.
Але вони ж його в дворі в себе поставили.
Да, ще поставили у себе в дворі, він стоїть, типу, як ні в чому не бувало. Оце мене.
А ми його бачимо, а я кажу Олегу, давай його вкрадемо назад, типа.
Да. От ситуація, типу, буде, прикинь, вони, типу, вкрали, а ми у них вкрали.
А ми в них вкрали.
Ось.
Але ми забрали як треба.
Да, я вважаю, що все правильно. Треба ходити своє забирати, бо я вам кажу, типу, у вас всі все віднімуть, якщо не будете за своє брати.
Наступним маленьким розчаруванням для Олега стало те, що в нас в ком'юніті заборонено мити машини в себе <laughs> біля дому. Олег спеціально для цього навіть купив кьорхер, але в нас є таке правило в цілому в нашому округу Бровард, що заборонено у сточні води, щоб потрапляла якась хімія. Ми мили машини без будь-якої хімії чисто водою, але звісно, що воно не зовсім відмиває, і Олег трохи розчарований. В цілому, що хочеться сказати, не дивлячись на якісь маленькі моменти, заборони і неприємні ситуації, нам тут дуже сильно подобається. Ми відчуваємо себе, знаєте, як влітку десь на дачі. Біля нас є ось таке баскетбольне кільце. У нашому ком'юніті є басейн та невеликий тренажерний зал, який ми ще поки не можемо користуватись, тому що його не відкрили, але в цілому на днях це має статися. Біля нас є офігенно красиве озеро, де ми можемо хоч щодня спостерігати неймовірні сансети і робити там також тренування, або просто гуляти навколо. Я тепер можу тренуватися під дощем. Щодня ми прокидаємось під дзвін пташок, а також коло наших вікон літають зграї папуг. Блін, ми як ніби просто потрапили в якусь казку. Тож потроху облаштовуємо новий дім, а облаштовувати його нам доведеться довго, тому що він доволі великий. І от ми навіть купили льодяну бочку, про яку ми мріяли. Ми завжди хотіли вставати зранку і залазити в льодяну бочку.
І нарешті ми змогли виконати цю мрію. Тож будемо на зв'язку, підписуйтесь, якщо цікаво побачити, що ми придумаємо в цьому будинку. Да й в цілому, якщо розділяєте наш лайфстайл, обов'язково підписуйтесь на наш канал на Ютубі та ось залишаю наші інстаграм-сторінки.
Вырастешь, будешь ездить на мопеде.
<laughs>